Ну що ж, я думаю, що у ході нашої зустрічі у вас настрій трохи покращає. Так, ми з вами пограємо, поспілкуємося і навіть отримаєте невеличкі презенти. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. У формі вогнеборці заступають щоденно на бойове чергування. Костюм Л1. ЦК-800. Ось перед вами 4 екіпіровки, яку використовують рятувальники. Я знала, що він вам також сподобається. А зараз ми подивимося, як гарно ви в ній ходите. Будь ласка, пройдіть до своїх друзів, продемонструйте ваш бойовий одяг. Молодці, молодці, молодці! На старт. Увага! Руш! А зараз найнайцінніший інструмент – це гідравлічний.